Прийшло замовлення нашої учениці. Пам. Альпіна. Пам-пам, якість, все як треба. Плазма. Спинка. Чікс, все є. Далі ця штука вся зверху її можна зняти. Під низом у нас м'якушечка. Ну, це якщо потрібно, типу.
Під шолом машину забув.
Все. Корекція, це все є. Оп, все продувається. Захист на плечах. Адаптується повністю під вашу ручку. Матеріал тут понятно. Так само і на ліктях. Ну, скривати вже не буду, хай вже. Знаєте, як оце новеньке екіпірування розпаковується і, типу, хай учениця відчує цей кайф. А так от, чекає вже її.